Коли болить спина, саме чого більше всього хочеться, це прибрати той біль. І вже не важно, як воно болить, що воно. Хочеться просто позбутися того болю. І тому кожен шукає свій якийсь метод, хто лікарі, хто якісь мазі, хто ще щось. Але ж ви ж розумієте, що воно тимчасове. Все тимчасове. От так само у мене така проблема була, спина дійсно боліла, бо якраз друга вагітність. Вагітність це завжди просто на спину дуже тиск великий, і спина болить, спина болить. І там тоді після вже як пологів, після того вже дитинка народилася, вже декілька років пройшло, ну, зайва вага залишилася після родів, так вона і не пішла. Ну, погано було, спина все время боліла. І, звичайно, що коли я дізналась про цей апарат, про апарат Серагем, от я вам хочу про це розповісти простим нормальним язиком, якби мовою, без пафосу, без тих рекламних всіх маніпуляцій, без того всього. Як я сама е, займаюся на цьому апараті вже дуже багато років. Це не каже про те, що в мене спина не болить. Це каже про те, що я знаю, що з цим робити. Розумієте, що це дуже велике таке діло, коли ви знаєте, що з цим робити. То, що болить, так, є різні методики, але ж, якщо ви знаєте, як його лікувати, щоб собі допомогти самостійно. І от дивіться, щоб спину полікувати, якщо брати масштабно, так, то треба мануальний терапевт, масажист, костоправ, там, ну, на витяжку йти, десь там за руки, за ноги прив'язують, щось роблять, якісь процедури маніпуляції, якісь там пігулки, мазі, натирки. Але це все, воно об'єдналося в одному цьому апараті. В апараті Серагем я дізналася дуже, ну, якби випадково, не випадково, бо випадковості, я вважаю, що не буває. У мене проблема була вже з щитовидною залозою, але ж як і потім я вже дізналася, що все пов'язано із хребтом, що в мене просто було дуже напружені м'язи в шийному відділі, все було напружене, і органи не могли нормально працювати, і тому в мене було дуже проблем багато, і при цьому в хребті в самому не було такого гострого болю, був такий ниючий, от, якби важкість в спині була важкість, не було такого, що мені прям болить-болить, а саме була така собі важкість. І от я потрапила на Серагем, це був центр демонстраційний в Києві у нас. Мені, ну, знайома сказала, що піди, якщо тобі не поможе з твоїми проблемами, з твоїми болячками, хоч зробиш масаж. Це, ну, дуже, і каже, що чим хорошо, що, по-перше, не треба роздягатися, це займає сорок хвилин, Небагато часу, не треба нагола роздіватися, нічим тебе не будуть мазати, нічого. Тобі просто треба прийти в якусь спортивній там футболка, трико і ну, ляжеш на апарат, полежиш, відчуєш, як воно це, ой, як наскільки тобі легше буде твоїй спині. Хоча б спині, одному органу, розумієте, якщо масово болить і внизу живота, бо ж гінекологія ж після родів, там загострення різноманітні були, і нирки в мене загострення було, і е, серцеві загострення. Мене взагалі хотіли, щоб я народжувала в кардіологічних десь центрі чи де, бо ж е, серце давало збої під час пологів. І це врачі казали, я сама не відчувала, чесно кажучи. На кардіограмі казали, що погана кардіограма, що я можу не витримати пологів, чи погані загострення будуть під час пологів, ну таке. От, і коли в тебе багато проблем, хоча б з одною, з одним е, знайти рішення, хоча б хребет. Що мене підкупило, то що е, давали безкоштовно спробувати. Давали безкоштовно спробувати. Можна було безкоштовно, в мене зайвих коштів не було. Я розуміла, що багато органів, багато коштів треба, але ж хоч для хребта, що безкоштовно можна спробувати. І я пішла, і е, яке було моє диво, коли я відчула оце саме витяжіння, те, що я вам показую в своїх роликах, показую оце витяжку цю, воно, знаєте, воно боліло. Коли каретка почала пересуватися в мене під спину, бо я була на автоматичному апараті, ці, компакт, ці компактні апарати привезли трошки пізніше. Це було дві тисячі сьомий рік, я вам хочу сказати, це було дуже давно, коли я пішла на це, на це обладнання, і воно тоді дуже мало, е, таку, дуже успіх мало в Україні. Е, люди кинулися, рванули, були дуже великі черги в ці центри. Чому? Тому що, ну, скучили за тим, щоб <laughs> такі масажі, щоб можна було зробити. От. І я побачила, який комплекс. Тобто це п'ять лікарів, це масажист, мануальний терапевт, витяжка, корекція хребта, це е, інфрачервона сауна, лікувальна інфрачервона сауна, вона лікувальна. Це не, не, не та сауна обикновенна, в яку ми ходимо, а це інфрачервона саме сауна. Інфрачервоний промінь іде від нефриту, від каменю, який полудрагоценний, собственно кажучи. От, і е, таким, е, о, таким чином воно зроблено, що витяжка і кор... Я чому показую на цьому апараті? Тому що я не можу показати на автоматичному, і там не видно. Просто ліжко та й ліжко, розумієте? Коли ви лягаєте, то ви вже відчуваєте цей механізм, який в потрібних місцях піднімається, опускається, те, що він е, ну, робить витяжку, корекцію. А припікання вже і вже масаж точковий іде від оцих розміщення, оцих, ша... оцих, е, полусферок оцих. Нефрит нагрівається до високої температури. Для чого це важливо? Дивіться, коли ви лягаєте на апарат, на апараті шістдесят градусів, але всередину заходить до сорока градусів. І це така висока температура, яка некомфортна для вірусів, для бактерій, для різноманітних е, ну, патогенних, патогенних всяких форм життя в нашому організмі, розумієте? І оця температура, вона заставляє організм пробудитися, проснутися, відреагувати на високу температуру і розширюються пори, ми починаємо потіти, і через цей пот усі ці патогени починають із нас з потом виходити. І тому це виходить, що це і сауна, і витяжка, корекція хребта. І що саме дивне, що коли звільнялися почергово ці всі закін, не, не може організм зразу всі хвороби полікувати, тому що на кожний процес потрібен час. Наприклад, там з моїми гінекологією там десь два чи три роки я займалася на апараті, з моїми там нирками так само в мене був час, і були болі, і була температура, але все проходило чому? Тому що я робила саме те, що потрібно було моєму організму. Витяжку, корекцію, звільняла нервові закінчення, роз... ці м'язи, які були спазмовані, вони розслаблялися, звільнялися, оці всі защемлення уходили в хребті, які заважали протіканню крові, енергії в організмі, у цьому всьому, що потрібно для, просто для життя. Розумієте? Тобто я зрозуміла для себе, що цей апарат мені потрібен для щоденного користування, для мого виживання. Тобто для того, щоб я могла вижити в цьому світі, такому дорогому, де все потребує часу, де тебе будуть пуляти з кабінета в кабінет. Ну, я не знаю, мені здавалося, що це має бути набагато простіше, але ж не так. Тому я хочу сказати, що обов'язково, якщо ви розумієте, про що я кажу, якщо ви розумієте, що всі хвороби хронічні, вони від защемлень, від оцих защемлень в хребті, від цих защемлень нервових закінчень, коли в нас потоки енергії порушені, коли в нас потоки крови, кровообіг порушений, то у нас всі хронічні хвороби починаються з цього. І якщо ви зрозумієте, про що я кажу, використовуйте цей апарат. Цей апарат Серагем, створений він в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Південній Кореї лікарями в науково-дослідницькому інституті, був розроблений, зроблений, зроблений портативний для того, щоб він завжди був з вами. Ви можете брати його з собою в дорогу і скрізь. І є автоматичні, зараз є Серагем Мастер моделем три тисячі п'ятсот, можна спробувати в центрі, можна спробувати модель ві три у нашому центрі в Києві, Хмельницькому, у нас два центри є. Можна прийти, спробувати і побачити для себе оцей вихід, оце спасіння, коли ви можете саме собі зарадити, саме допомогти і своєму хребту хворому. Не Немає яких проблем, якщо у вас грижі чи протрузії, ось грижа, бачите, коли ви лягаєте на апарат, до грижі воно не достає. Воно розслабляє м'язи і трошки звільняє тут нервові закінчення, які з цією грижею контактують, і у вас можуть німіти ноги, або якщо це шия, руки, так, то якщо ви розслабите ці нерви, звільните ці нервові закінчення, вони не будуть торкатися цієї грижі і у вас перестануть так боліти ноги. Поступово покращиться кровообіг в цій частині, поступово, можливо, ця грижа, вона трансформується, казав один з лікарів, який проводив дослідження цього апарату, він казав, що грижі робляться хрящовою тканиною, такою самою, як сам диск. Ну, і вони якось усухають, якось, ну, видозмінюються і вже не заважають жити. Це можуть бути грижі, воно не торкається. Тут утоплений цей шарик, зробили так, щоб на сам хребет впливу не було. Праця, праця сама йде з м'язами, точечний масаж, витяжка, корекція, припікання – це все на сам хребет впливає мінімально, не, не задіваючи ні грижі, нічого, ні протрузії, нічого. Прогрів прогріває м'язи, кажуть, що не грижу не можна гріти, ми грижу і не гріємо. Ми прогріваємо м'язи дві хвилини для того, щоб вони розслабилися і відпустили защемлення нервів, щоб ці нерви не торкалися цієї грижі і не боліли ноги, не, не було проблем ті, які ці грижі визивають. Він зовсім безпечний навіть для тих, хто пройшов операцію на хребті, якщо це полосна операція і пройшов вже рік, то можна вже починати для профілактики користуватись цим апаратом, для того, щоб себе захистити від подальших проблем і від подальших цих хірургічних втручань. От, будь ласка, спробуйте. Це класна річ. З дві тисячі сьомого року я сама їм користуюсь. Щодня використовую для профілактики, тому що в мене і огород є, і старію. Я старію, хребет старіє, все старіє, тому я йому допомагаю кровообіг покращити, напругу з хребта зняти, защемлення всі поприбирати, всі підвивихи, стають позвоночки на місце, корекція хребта, відно-, хребет відновлюється щодня. І от е, маю вже роки йдуть, а хребет в мене старіє. Ну, старіє, звичайно, але не так швидко, як міг би старіти, якби я цього не робила. Це якби йога для хребта, це дуже зручно, це дуже... Спочатку трошки боляче, не буду брехати, бо ж, ну, боляче. Ну, а що ти зробиш, як тіло живе і воно болить? Але ж, якщо робити щодня, тіло при-, звикає, загуртовується і перестає боліти, і тоді ми вже можемо жити нормальним життям. Спробуйте обов'язково, я всім рекомендую.